Вітаю! Мене звати Лариса Читака, мені 30 років і я професійна актриса. В 2015 році я закінчила Харківську державну академію культури за спеціалізацією актор драматичного театру та кіно. З 2013 року я вже працювала в Харківському державному театрі, грала ролі різні: драматичні, комедійні, ліричні, молодих дівчат, дорослих жінок, різні характери, різний вік. Але після 24 лютого 2022 року я була змушена полишити свій театр, полишити Харків, і зараз я опинилася в Києві і проживаю тут. Маю невеликий досвід зйомок, більша частина — це реклами. Реклами регіональні, які були розраховані на харківський ринок. Також маю досвід зйомок в короткому метрі, тому я вмію поводитись перед камерою, не боюся і знаю, як працювати з партнером. І вірю, що моє велике кіно попереду. Мені б дуже хотілося зіграти в якомусь історичному фільмі, який би розповідав про те, що ми проживаємо зараз, або про те, що проживали наші предки. Також було б цікаво спробувати себе в жанрі комедії і знятися в комедійному фільмі або серіалі. Мені здається, це по мені. Також цікаво було б спробувати себе в костюмованій драмі. Мені таке дуже подобається і хотілося б знятися в якомусь такому фільмі. Я досить пластична, бо більшу частину життя займалася танцями різними. Також я вивчала академічний вокал в музичній школі. Я вмію їздити на велосипеді, кататися на ковзанах. Декілька разів їздила верхи, тому я не боюся. І якщо це потрібно, зможу це зробити. Я також вмію поводитися з вогнепальною зброєю, також цього не боюся. Вільно розмовляю українською, англійською базово, зараз я її вчу. Начебто все. Дякую вам за увагу і до зустрічі на знімальному майданчику.